Всім привіт! З вами канал Sestruli Rotar.
З вами канал Sestruli Rotar. І сьогодні ми знімаємо йогу. Ми будемо займатися йогою.
Так.
Так.
У нас проста йога, і ви будете оцінювати, що ми як робимо, і будете писати в коментарях.
Так. І розпочнемо.
Е, у нас е, самі картинки, тому що ми на природі і ми не маємо як інш, по-іншому знімати. У нас всі картинки будуть на телефоні бабусині. <laughs> Представляєте, в нашої бабусі є телефон.
Всіх бабусь зараз є телефон.
Так. І почнемо. Зараз будемо показувати вам вправу. Так, перша вправа. Ось така перша вправа. Ви бачите добре, надіюсь.
Вибачте, що в нас там моря не буде.
<laughs> Так, у нас там море не дуже буде видно. І отже.
Тому що ми самі не коло моря родилися.
Так, стоп, як ти там? Ага.
Птицы мои, птицы, меня пока. Розліта. Чекай, ноги, ноги одне до одного.
Рук, ноги. Так?
І розлітаються.
Стоп. Давай, давай. Е, нам треба триматися.
Чекай, треба одночасно. Раз, два, три.
Кристина, ти на, не нахиляй, ну просто нахилися.
Куся, треба розлітатися. Давай, е, ні, не нахиляйся. Раз, два, три. Розлітай. Куся, на раз, два, три треба розлітатися, не просто нахилятися.
Кристина! Розлітатися так, щоб розбитися потім, да?
Куся, що ти говориш розбитися?
<laughs> Та ноги не треба, щоб торкалися іменно. Ось так.
Раз, два. Є!
Ой, ой. Надіємось, в нас вийшло, тому що він дуже.
Так.
Так, далі. Права. Ось така.
Я зверху цей раз.
Тому що ми не стара... ну, ми старалися знімати, і в нас не дуже вийшло.
Все, давай.
Так, тут так, я знизу, да?
Да.
А ну, здайся.
Я хапаюся і за її.
Ага!
О, це не тут, це де? Це де я маю? Ноги постав рівно, не хитай ними. Тобі ноги як тички.
Спочатку спри за коліно.
Добре, все, давай.
О, рятуйте.
Боже, лучше давай я.
Давай.
Знизу.
Так, вона буде знизу, я постараюся зверху. Ні, жопу під... <laughs> жопку.
У мене жопа підгинута.
Ні, треба її опустити.
А.
Опустити. На руках так тримай.
Так, ще раз, бо у нас недобре вийшло. Бо ти неправильно стаєш. Так.
Вістер їде.
У нас тут під низом твістер, так, щоб не дуже коврик ма- мацькався. Ось твістер. Так.
Будемо читати проваленим.
Давай, значить, ми будемо просто давати одне одному шалбани, якщо у нас не виходить. Але ж це ми старалися. Ау! Так, далі. О, це повинно бути легше.
Набагато.
Ось така вправочка. Яка класна вправа. Ну, стараємося її воспроиз... Ой, сіно чіпляється. Воспроизвести. Так.
Та ж якось це нормально.
Це не так.
Ти не сильно.
Ногами тако. Ой, нам треба мій бік відійти, тому що ви нас ще й бачити не будете.
О голову одне до одного.
О! Ще раз. У нас є дві, по дві спроби.
Так. По три.
Добре, по три. Так, давай руки. Ну, ти не нахиляйся, просто. Ти... Надіємося, у нас вийшло.
Так, дуже.
О! Надіємося дуже, що у нас вийшло дуже.
Тому що, коли ми це робимо, ми не бачимо в камеру.
Вибачте за посторонні звуки. Нас тут трішки. Так, і наступна вправа ось така.
Поза.
Ми скоренько робимо, тому що у нас в телефоні сідає заряд. Так.
Чекайте.
І...
Раз, два, три.
Ну, та ж відсунься!
Ми, а в якому ти відсунеш, у мене тут яблуко.
<laughs> У мене тут ковпаки якісь. Так.
Раз.
Раз, два, три. Давай, давай, клади другу ногу. А мене тут не видно. <laughs> Ось я. Так, і...
Я пос... последня поза.
Так, саме последня поза. Е, ось. Таке щось. І ми зараз це виконуємо.
Давай лучше я зверху тут. Бо той раз ти була зверху.
Добре, добре.
Ай! Ей, в жопу.
Як її?
Це не так.
Ти високо піднімала.
Так. Та що, як є? <laughs> Я два метри.
Можна по голові.
Ну, Кристина, боляче. Давай. Ну давай. Ти не можеш.
І все ми зробили.
Так, давай не розказуй. Скажіть, що ви... напишіть, що вона нічого не зробила. Ну, та ж вона нічого не зробила зовсім.
Не бойся.
Давай.
Давай ще раз.
Ти зверху обов'язково?
Да.
Якщо мені буде боляче, третій раз я зверху.
Третій раз вже не буде.
Буде. Ну, якщо...
О, супер. Попку май ще, ще чуть-чуть вниз. Отак.
Ну, Кристина, там ноги випрямлені.
Назад май.
О, Боже. Так. Ой, вибачте, що я ось чухаю ніс, дуже свербить.
Ну тебе. Тебе.
Чекайте.
Хвилинку.
Отак. Ну не так!
Все! Ні, це, це не третій раз. Ти сама піднімаєш голову.
Ну це зовсім мені не подобається. Як нас...
Хватить смаркаться.
Що?
Смаркаться.
Хватить чухатись. Ти вже чухаєшся і чухаєшся на живота.
Да.
Якщо ви не бачили, то добре. Так, давай.
Бо я ніколи не чухаюся ось так.
Вже, вже почухалась. Ну давай, давай.
Послідній.
Последній краще б я вже була на тобі.
Я Куся.
Так, последній раз. Кристина, зараз поламеш дерево. Давай, давай, скоренько. <laughs> Давай ско...
Якби так. Ми літаємо, ми літаємо.
Ми вміємо літати. У нас третя спроба не вийшла, але зате ми навчились літати. Літати, літати, літати. Так, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтеся на наш канал. І з вами були ми, Rotar.
Ми Sestruli Rotar.
Пока-пока!